Чіп і Дейл – детективи і таємничі світлячки. Одного теплого літнього вечора, коли ліс огорнув м'який сутінковий сумрак, Чіп і Дейл сиділи на великому камені біля річки, милуючись західним сонцем. Раптом до них підійшла пружинка з розгубленим виглядом. "Чіпе, Дейле, це дуже важливо", – вигукнула вона. У лісі зникли світлячки. "Світлячки?" – здивувався Дейл. "Але ж вони завжди тут на ніч. Як вони могли зникнути?" "Я теж не розумію", – сказала пружинка. "Ми всі звикли бачити, як вони світяться в темряві, але цієї ночі нічого. Весь ліс темний, ніби в ньому зовсім нема життя". "Це серйозно", – відповів Чіп. "Якщо зникли світлячки, значить, щось не так. Нам треба розібратися". До них приєднались Сирогриз і Гедзик. "Привіт, друзі", – сказав Сирогриз. "Що сталося?" "Світлячки зникли, і ми хочемо дізнатися чому", – пояснив Дейл. "Нам треба ваша допомога". Гедзик, як завжди, лише жужжав і кидав погляд на небо, ніби підозрюючи, що щось не так. "Ого, це не просто загадка", – сказав Сирогриз, починаючи уважно обстежувати місце, де зазвичай літали світлячки. "Відчуваю, що тут щось більше, ніж просто відсутність світла". Команда вирушила до місця, де зникли світлячки, до великої лісової поляни. Уночі тут завжди було як у казці, тисячі маленьких світлячків, які танцюють у повітрі, утворюючи чудову картину. Але сьогодні тут було темно. "Це дуже дивно", – сказав Чіп, оглядаючи галявину. "Ось і слідів немає, жодного". "Подивіться", – вигукнув Сирогриз, помітивши щось дивне на одному з дерев. "Це якась павутина". Всі підбігли до дерева, де було справді багато тонкої павутини. Але це не була звичайна павутина. Вона світилася у темряві, ніби сама по собі випромінювала світло. "Що це таке?" – здивувалась пружинка, обережно торкаючись павутини. "Це незвичайний павук, це щось нове", – сказав Сирогриз. "Здається, це павутина, яка відбирає світло у світлячків". "Але ж хто міг це зробити?" – запитав Чіп. Гедзик раптом розмахнув своїми крилами і почав кружляти навколо дерева, ніби щось відчув. "Що ти побачив, Гедзику?" – запитав Дейл. Муха жужжала навколо, потім різко зупинилась і вказала на темний лісовий кущ. Гедзик полетів туди, а команда одразу пішла за ним. Як виявилось, у гащавині дерева ховався темний павук, великий і чорний, який, здавалось, був винен у всіх цих таємничих подіях. "Ага, ось він!" – вигукнув Сирогриз. "Це той самий павук, який викрав світло".
"Ти забрав світлячків, – закричала пружинка. "Це дуже погано, ти не маєш права забирати їх". Павук, схоже, злякався, бо швидко почав рухатись у бік темного лісу. "Поганенький павучок, – сказав Чіп. "Не можеш просто забрати те, що належить іншим". Павук, зрозумівши, що не втече, зупинився і повільно повернувся до команди. "Я не хотів робити нічого поганого, – почав він, схиляючи голову. "Я просто був самотній. Я бачив, як світлячки літають всюди, і хотів, щоб хоч один із них був зі мною. Вони такі красиві, але я розумів, що це неправильно". "Не можна заважати природі, – сказала пружинка м'яко. "Світлячки повинні бути вільними, і їхнє світло повинно освітлювати ліс, щоб всі мешканці могли бачити вночі". "Я розумію. Пробачте мене. Я не знав, що це так важливо. Я думав, що вони просто чарівні, і мені було самотньо, – сказав павук, схиливши голову. "Якщо тобі самотньо, ми можемо допомогти, – запропонував Сирогриз. "Ми всі можемо бути друзями, але потрібно поважати інших". "Добре, я поверну їх, – погодився павук і, зробивши кілька рухів своїми лапками, випустив світлячки назад у лісову поляну. Як тільки світлячки повернулись на свої місця, ліс знову наповнився м'яким світлом. Всі радісно подивились на це чудо. "Виходить, ми врятували ніч?" – сказав Дейл, усміхаючись. "І зробили це з допомогою один одного, – додав Чіп. Павук був вдячний, а світлячки знову запалали, танцюючи у темряві, як чудові зірочки. Усі разом сиділи на лісовій галявині і спостерігали за чарівним видовищем. "Давайте пообіцяємо один одному, що будемо допомагати один одному і більше не крадемо нічого, що належить іншим, – сказав Сирогриз. "Згодні, – відповіли всі, а Гедзик, як завжди, залишився на висоті, спостерігаючи за тим, як всі намагаються дотримуватись своїх обіцянок. Адже для нього важливо не лише знайти справедливість, а й зберегти мир і гармонію в лісі.